Outlander Sport Mitsubishi. Такий невеличкий позашляховичок з 2-літровим двигуном на варіаторі. Куплений за 3200 з такими ось пошкодженнями. Так, ну, хто собі розглядає машину, якийсь там недорогий кросовер, гарний варіант. Так, вийде десь приблизно 11-12 тисяч доларів. Вже готово на цьому, на номерах. Бачите, по салону знімаю вам. Мали собі уявлення. Mitsubishi, мультируль, 114 миль пробігу. Ну це забагатько. Так, екранчик є, автоматик, варіатор, АВД. Ось такий без люку. Багажник невеликий. Теж була у мене така машина. Ну, нічого поганого не можу сказати. Крім того, що це Mitsubishi. Так, в принципі, тачка норм. Бюджетний варіант, хто собі хоче, розглядає, нормальна машина. У мене за 1,5 роки експлуатації проблем з нею не було. При тому, що пробіг теж був вже там щось під 180 кілометрів, тисяч кілометрів. Рекомендую.